Що, якби я сказав вам, що восьмимісячна дитина передає повідомлення азбукою Морзе, що ці повідомлення містять точні дати майбутніх подій, що частина цих пророцтв вже почала збуватися на наших очах? І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено почути ці дати, бо те, що передається дитина, стосується кожного з нас. Це не просто пророцтво, це дорожня карта до перемоги з конкретними датами, які можна перевірити. І деякі з них уже починають збуватися. Я розумію, як це звучить. Вірте мені, я сам не вірив, поки не побачив на власні очі. Тому прошу, дослухайте до кінця, бо після того, що має статися, ви згадаєте це відео. І тоді зрозумієте, що восьмимісячне немовля з Полтави знало те, чого не міг знати ніхто. Я бачив дітей, які в 3 роки розв'язували складні математичні рівняння, бачив тих, хто пам'ятав кожну сторінку прочитаної книги, бачив здібності, які наука досі не може повністю пояснити. Але я завжди шукав раціональне пояснення. Завжди. Я не містик, не езотерик. Я лікар. Я вірю в нейрофізіологію, у синаптичні зв'язки, у те, що можна виміряти та перевірити. Містика – це лише те, чого ми ще не зрозуміли науково. Так я завжди вважав. Я член Асоціації дитячих неврологів України, маю публікації в наукових журналах, консультував сотні складних випадків. Кажу це не для того, щоб похвалитися. Кажу, щоб ви зрозуміли, я не та людина, яка легко вірить у дива. Я та людина, яка вимагає доказів. І докази, які я отримав, змусили мене переглянути все, у що я вірив раніше. Це почалося з звичайного жовтневого вівторка. Я сидів у своєму кабінеті, розбирав результати аналізів, коли задзвонив телефон. Номер незнайомий, але київський код. Підняв слухавку. Жіночий голос знайомий. Олексію Петровичу, це Ганна Василівна з Полтавської обласної дитячої. Ганна Василівна Сидоренко. Ми разом навчалися, потім вона поїхала працювати до Полтави, але ми підтримували контакт. Досвідчена педіатр, розумна, з холодною головою, не та, що піддається емоціям або вірить у дивні речі, але в її голосі було щось незвичайне. Тривога, збентеження. Я не міг зрозуміти. «Привіт, Ганно, що сталося?» Вона помовчала. Потім сказала: «Олексію, мені потрібне твоє друге око. У нас тут дитина 8 місяців. Щось дуже незвичайне. Я сама не можу повірити в те, що бачу».
Я відклав ручку, нахилився до телефону. Які симптоми? Порушення розвитку? Ні, ні. Дитина абсолютно здорова. Розвиток за віком, усі рефлекси в нормі. Але вона знову замовкла. Я чекав. Але вона вистукує пальчиками, складні ритми, а її батько, військовий, знає азбуку Морзе, і він розшифрував. Олексію, дитина передає дати. Я відкинувся на спинку крісла. Перша думка – Ганна перепрацювалася. Друга – батьки побачили те, що хотіли побачити. Третя – випадковість, яку інтерпретували як систему. Ганно, ти ж розумієш, як це звучить. Діти вистукують що завгодно, це може бути що завгодно, від дослідження моторики до просто гри. Я знаю, відповіла вона тихо, я теж так думала. Але, Олексію, частина цих дат уже збулася, вони передбачили події, про які ніхто не міг знати. А дитина продовжує передавати нові повідомлення. Я зняла на відео, можу надіслати. Надішли. За хвилину на телефон прийшло відео. Я відкрив. На екрані дитина лежить на пеленальному столику. Звичайне немовля, пухкі щічки, великі очі. Ручки тягнуться до іграшки. Бере її, кладе і починає вистукувати пальчиками по столику. Я прислухався. Дійсно, не хаотично, чіткі патерни, короткі удари, довгі, пауза, знову серія, ще пауза. За кадром чоловічий голос тихо, точка, тире, точка, тире, точка, тире, тире. Я передивився відео тричі, потім зателефонував Ганні назад. Я приїду завтра вранці, підготуй їх до зустрічі. І нікому про це до мого приїзду. Дякую, Олексію, я знала, що ти не відмовиш. Того вечора я майже не спав. Лежав, дивився в стелю, прокручував у голові можливі пояснення. Навчені батьки? Але як можна навчити восьмимісячну дитину азбуці Морзе? Савантизм? Але саванти не передбачають майбутнє. Вони обробляють інформацію з минулого. Випадковість? Занадто складно для випадковості. Вранці сів у машину і поїхав до Полтави. Дорога зайняла близько 3 годин. Жовтень був золотим, ліси палали червоним і жовтим, поля вже зібрані, небо висіло низько, сіре, передосіннє. Село зустріло мене тишею. Невелике, хат 50, розкидані вздовж річки, старі дерев'яні хати, городи, де ще росли останні осінні овочі.
Собака гавкнула здалеку, потім замовкла. Дим ішов із труб, топили печі. Ганна чекала біля сільської амбулаторії. Ми обнялись. Вона виглядала втомленою, але в очах було щось нове, якась впевненість, яку я не пам'ятав раніше. «Добре, що приїхав», – сказала вона. «Вони вже тут, чекають». Ми зайшли всередину. Звичайна сільська амбулаторія, білі стіни, старі стільці, запах антисептика та ліків. У кабінеті сиділа молода пара. На руках у жінки немовля, Марина. Років 29, худенька, світле волосся, зібране в хвіст, втомлені, але розумні очі. На ній проста кофта, джинси. Руки тримають дитину впевнено, ніжно. Ігор. Років 32, високий, худий, коротка стрижка. Права рука в ортезі, видно, була травма. Військова вистава, спина пряма, погляд прямий, але в очах теж втома, не фізична, душевна. І Софійка, восьмимісячна дівчинка на руках у матері. Звичайне на вигляд немовля, пухкі щічки, великі сірі очі, світле волосся кучериками, одягнена в рожевий комбінезончик, дивиться на мене з цікавістю, без страху, усміхається. Я підійшов, привітався, потиснув руку Ігорю, кивнув Марині, сів навпроти. «Діставай блокнот, ручку». Ганна сіла збоку, спостерігач. «Розкажіть з самого початку», – попросив я, – «коли ви вперше помітили щось незвичайне?» Марина обмінялася поглядом з чоловіком. Ігор кивнув, мовляв, говорити. Вона зітхнула. «Докторе, я знаю, як це звучить, божевільно. Ми самі довго не могли повірити. Думали, нам здається, але це реально. Я тут, щоб розібратися», – сказав я спокійно, без засуджень, без упереджень, просто розкажіть факти. Марина кивнула. Софійка народилася 17 вересня минулого року, 2024. Це була особлива ніч. Що ви маєте на увазі? Повне місячне затемнення, рідкісне явище, місяць повністю увійшов у тінь землі. Ми з Ігорем дивилися на це з вікна. Я була вже зі схватками, але ще могла стояти. Небо було незвичайне, місяць червоний, як кров, а потоки вітер, хоча день був тихий. Ігор втрутився. Пологи були вдома, швидкі, акушерка ледве встигла. І от коли Софійка з'явилася, саме в той момент місяць почав виходити з тіні. Перший промінь світла і перший крик дитини одночасно. Акушерка сказала: «Ваша дитина народилася під особливим знаком. Ми тоді не надали значення». Марина продовжила: Перші місяці все було нормально. Софійка розвивалася, як усі діти. Посміхатися почала вчасно, тягнутися до іграшок, а гукати – нічого незвичайного. Але в 4 місяці вона замовкла, погладила дитину по голівці. Софійка дивилася на мене, усміхалася. У 4 місяці вона почала вистукувати. Спочатку ми думали, грається, всі діти стукають іграшками, пальчиками. Це нормально, правда? Я кивнув. Так, це нормальна дослідницька поведінка. Але вона вистукувала не хаотично, завжди одні й ті самі послідовності. Короткі удари, довгі паузи. І ці послідовності повторювалися день у день. Я почала записувати на телефон. Подивіться. Вона дістала телефон, показала відео. Я переглянув. Дійсно чіткі патерни, не випадкові рухи. Ігор сказав: я служив у зв'язку, війна застала мене в Маріуполі, потім Бахмут, потім Курськ. Отримав поранення в червні минулого року, осколкове у руку, контузія, комісували, відправили додому. У мене тоді була тяжка депресія, не спав, не міг знайти собі місця. І одного дня сидів біля Софійки, вона лежала на килимку, гралася і почала вистукувати. Він замовчав, очі дивилися кудись далеко. Я слухав і раптом впізнав. Точка тире тире – це У, потім тире, точка, точка, точка – це Б. Я сказав Марині, вона передає літери. Вона подумала, що я знову в тому стані. Розумієте, після війни у мене були моменти, коли здавалося, що бачу те, чого немає. Марина взяла його за руку. Але потім я теж почала слухати уважніше. І побачила, так, це не випадково. Ми записали кілька послідовностей. Ігор розшифрував. Перше повідомлення було «Курськ стояти». Я нахилився вперед. І коли це було? 2025. Ми не зрозуміли тоді, що це означає. Подумали, може, випадковість, може, ми неправильно інтерпретуємо, але через тиждень почалася операція в Курській області. Наші війська зайшли, утримали позиції, Курськ стояти – точно те, що сталося. Я відчув, як волосся на потилиці починає ворушитися, але раціональна частина мозку ще опиралася. Можливо, ви обговорювали це при дитині, новини, розмови. Ігор похитав головою. Ми спеціально не говоримо про війну при Софійці. Після мого повернення домовилися, вона не має слухати це, телевізор не вмикаємо. Новини читаємо з телефону, коли вона спить. Більше того, вона навіть не могла чути ці слова. Курськ, стояти, вона не знає цих звуків. Марина додала, А потім прийшло друге повідомлення – середина жовтня, жовтень 15, новини «Союзник». Тоді оголосили про підтримку України та великий пакет гуманітарної допомоги. Новий союзник, точно як вона передала. Я сидів мовчки, намагаючись переварити почуте. Моя раціональна модель світу починала давати тріщини, але я ще тримався. «Покажіть мені», – сказав я. «Зараз. Хочу побачити на власні очі». Марина кивнула, поклала Софійку на пеленальний столик. Дитина лежала спокійно, дивилася на стелю. Ігор дістав невелику іграшку, яскравий брязкальце. Дав Софійці в ручку. Дитина взяла іграшку, потримала, потім поклала на столик і почала вистукувати пальчиками по поверхні. Я затамував подих, спостерігав. Короткий удар. Довгий, короткий. Пауза. Довгий, короткий, довгий, довгий, пауза. Софійка продовжувала. Її маленькі пальчики рухалися впевнено, чітко. Очі зосереджені, вона не дивилася на іграшку, не відволікалася, ніби транслювала щось, що бачить всередині. Це тривало хвилин 5. Потім дитина раптом обвисла, заплющила очі, зітхнула глибоко. Марина швидко взяла її на руки. Вона завжди так після передачі, втомлюється, засинає. Ігор показав мені записи. Грудень ДВА 1 світло. Я дивився на ці слова. 21 грудня. Щось пов'язане зі світлом. Що це може означати? Це ще не все, сказала Марина. Діставала зошит, потертий, з м'якою обкладинкою. Тут усі повідомлення за 4 місяці, 23 повідомлення, усі записані, розшифровані з датами. Вона розгорнула зошит, я бачив акуратний почерк, дати, розшифровані послідовності азбуки Морзе, переклад. І далі, сторінка за сторінкою. Я перегортав, читав, і серце билося все сильніше. Березень 2-6, прорив схід. Квітень Великдень, Крим знак. Травень Маріуполь повернення. Серпень Кримський міст падіння. Липень 2020, 7 всіх земель повернення. Остання дата вразила найбільше – липень 2027 року. Повернення всіх земель. Це фінальна перемога. Я подивився на Софійку. Вона спала на руках у матері, дихала спокійно, личко розслаблене, звичайне немовля, але те, що вона передає... «Дозвольте, я проведу обстеження», – сказав я. Стандартні неврологічні тести. Наступну годину я обстежував Софійку, перевіряв рефлекси, тонус м'язів, реакцію на світло, звуки, дивився в очі, зіниці реагували нормально. Тестував моторні навички, координацію, спостерігав за соціальною взаємодією, дитина усміхалася, тягнулася до іграшок, реагувала на голос. Усе було в нормі. Абсолютно.
Це була здорова, нормально розвинена восьмимісячна дитина. Жодних неврологічних відхилень, жодних ознак порушень розвитку. Єдина особливість, яку я помітив, коли Софійка знову почала передачу наприкінці обстеження, її пульс прискорився до 140 ударів на хвилину. Зіниці трохи розширилися, дихання стало глибшим, ніби дитина входила в стан легкого трансу, але без судом, без порушень свідомості, без ознак епілептичної активності. Після обстеження ми всі сиділи в кабінеті. Я роздумував, намагався знайти раціональне пояснення. Ви помічали щось незвичайне під час вагітності? Запитав я Марину. Вона задумалася. Нічого особливого, токсикоз перший триместр, потім нормально, але з сьомого місяця почала бачити дивні сни. Які сни? Про світло, багато світла, і цифри, символи, які я не розуміла. Думала, стрес через війну. Ігор був на фронті, я боялася за нього. Психолог потім казав, що це нормальна реакція на травму. Ігор додав: я був поранений у 2024-му. Марина тоді була на восьмому місяці. Коли мене евакуювали, вона приїхала до госпіталю. Лікарі казали, треба берегти нерви, дитина відчуває все. Може, це якось вплинуло? Я записував, але відповіді не знаходив. Травма батька під час вагітності матері, можливо, це вплинуло на розвиток нервової системи дитини, але як саме – незрозуміло. І головне, це не пояснює, чому дитина передбачає конкретні події. А бабусі, дідусі? Запитав я. Може, у роду були люди з незвичайними здібностями? Марина кивнула. Моя бабуся. Ми її рідко бачимо, вона живе в іншому селі, але мама розповідала. Баба Софія, в її честь, ми й назвали дитину. Каже, баба завжди знала, коли щось станеться, передбачила пожежу в сусідів, передбачила аварію на дорозі, люди до неї приходили, питали поради. Вона ще жива? Так. Їй вже 92 роки. Саме тоді двері відчинилися. У кабінет зайшла стара жінка, висока, худа, сива, обличчя зморшкувате, але очі ясні, живі. Вона спиралася на палицю, але йшла впевнено. «Баба Софія», – здивувалася Марина. «Як ви дізналися?» Стара усміхнулася. «Я завжди знаю, коли треба прийти». Подивилася на мене. «Ви доктор?» Я встав, привітався. «Олексій Петрович, педіатр з Києва». Вона кивнула. Приїхали розібратися, що з онукою. Сядьте, поясню. Ми всі сіли. Баба Софія підійшла до Марини, взяла маленьку Софійку на руки. Дитина прокинулася, глянула на прабабусю і заспокоїлася. У нашому роду завжди були особливі діти, почала стара.
Моя прабабуся передбачила Першу світову, мала сни про другу. Я сама бачила Чорнобиль за рік до того, сон про місто, що пустіє. Думала, марення. А потім сталося. Вона гойдала дитину, говорила тихо: це не прокляття і не дар. Це відповідальність. Деякі душі приходять у світ, щоб донести правду. Вони бачать те, що приховано від інших, не тому, що вони особливі, тому що час настав, і правда має бути сказана. Софійка Вісниця. Вона народилася в ніч затемнення, коли світло пройшло крізь темряву і повернулося. Це знак. Вона принесе світло в темні часи, донесе дати, коли темрява почне відступати. Я слухав, і раціональна частина мене хотіла сказати: це забобони, міфологізація випадкового збігу. Але інша частина, та, що глибше, шепотіла: а що, якщо? Стара подивилася на мене, ніби почувши мої думки. Докторе, ви шукаєте наукове пояснення. Воно є, але наука вашого часу ще не досягла того рівня, щоб зрозуміти. Колись зрозуміє. А поки що просто спостерігайте, записуйте і чекайте. Вона віддала дитину Марині, повернулася до дверей. На порозі обернулася. 21 грудня, пам'ятайте цю дату, це буде перше велике підтвердження. Після нього всі інші дати теж. І вийшла, залишивши за собою тишу. Я провів у селі ще кілька годин, просив батьків показати всі відео, всі записи, перевіряв хронологію, аналізував, шукав пояснення. Гіпотеза перша – савантизм. Діти-саванти мають надзвичайні здібності в певних областях – пам'ять, математика, музика. Але вони обробляють інформацію з минулого, з того, що вже є. Вони не передбачають майбутнє. Відхилено. Гіпотеза друга – надсприйнятливість. Можливо, дитина зчитує невербальні сигнали батьків, мікроміміку, інтонації і якимось чином формує з цього послідовності. Але батьки самі не знають майбутніх подій. Вони не обговорюють конкретні дати операції, політичні події. Відхилено. Гіпотеза третя – колективне несвідоме. Юнг писав про архетипи, про загальну психічну спадщину людства. Можливо, є якийсь рівень свідомості, де час нелінійний, де майбутнє вже існує, і деякі свідомості можуть до нього доторкнутися. Можливо, але не доказово. Гіпотеза четверта – квантова заплутаність свідомості.
Існують теорії про нелокальність свідомості, про те, що мозок може бути квантовим комп'ютером, який обробляє інформацію з різних точок простору часу. Роджер Пенроуз писав про це. Але це все ще на рівні гіпотез. Я не знаю. Чесно, не знаю. Як лікар, як учений, я маю визнати, є речі, які я не розумію. Це не означає, що вони нереальні. Це означає, що мої інструменти ще недостатні для їх пояснення. Але я знаю одне: те, що я побачив, реально. Дитина дійсно вистукує складні послідовності. Ці послідовності розшифровуються як конкретні слова та дати. Частина цих дат уже збулася, решта чекає перевірки. Коли я збирався їхати, Марина віддала мені копію свого зошита. Усі 23 повідомлення, усі дати. «Спостерігайте», – сказала вона. «Коли почне збуватися те, що Софійка передала, ви зрозумієте. А потім, якщо захочете, розкажіть іншим. Люди мають знати, є надія, є конкретні дати». Я їхав додому в сутінках. Осінь вже почала забирати світло рано, і до Києва добирався у темряві. Дорога здавалася безкінечною. Я думав про те, що побачив. Восьмимісячна дитина передає азбукою Морзе дати майбутніх подій. Це звучить божевільно, це суперечить усьому, чому мене навчали 20 років медичної практики. Але факти є факти. Я бачив, я перевірив. Я не знайшов раціонального пояснення, але знайшов реальність, яка не вписується в мої рамки. Що я маю з цим робити? Написати статтю ніхто не опублікує, розповісти колегам, засміють і будуть праві зі своєї точки зору. Промовчати? Але якщо це правда, якщо ці дати справді про те, що станеться, люди мають знати. Я вирішив чекати. Чекати 21 грудня 2025 року. Грудень 2-1 світло – перше повідомлення, яке має збутися на моїх очах. Якщо станеться щось пов'язане зі світлом, у цей день я знатиму, що це не випадковість. І тоді розповім. Зараз грудень. До 21 числа залишилося зовсім мало. Я в Києві веду свою звичайну практику, але думки постійно повертаються до Софійки. Марина надсилає мені відео кожної нової передачі. Ми з Ігорем листуємося, він розшифровує, я записую, аналізую. 3 дні тому прийшло нове повідомлення. Коротке. Скоро, вірте, світло іде. Я зберігаю всі записи, веду щоденник спостережень. Якщо це справді пророцтва, якщо вони справді почнуть збуватися, це має бути задокументовано. Не для слави, не для сенсації, Для розуміння. Бо якщо восьмимісячна дитина з маленького села під Полтавою знає, коли закінчиться війна, коли повернуться наші землі, коли настане перемога, це змінює все. Це означає, що майбутнє не невизначене, воно вже є, воно чекає. І ми йдемо до нього крок за кроком, день за днем, подія за подією. Останнє, що я хочу сказати як лікар, я не знаю, як це працює, але я знаю, що це працює. Я перевірив дитину, вона здорова. Я перевірив батьків, вони адекватні, чесні люди. Я перевірив факти, частина пророцтв уже збулася, решта – питання часу. Я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати, дивитися, що станеться. Якщо щось станеться, це буде перше підтвердження. Потім чекати грудня, потім березня, потім квітня. І якщо все це почне збуватися одне за одним, дата за датою, подія за подією, тоді ви знатимете. Восьмимісячне немовля з Полтави говорить правду. Майбутнє вже написане, і воно світле. Я обіцяю повертатися після кожної дати. 21 грудня я знову зв'яжуся з вами. Розповім, що сталося, якщо щось сталося. Потім після кожної наступної події, яку передбачила Софійка, бо це більше не просто медичний випадок, це послання для всіх нас. Від дитини, яка народилася під затемненням місяця, від дитини, яка бачить світло крізь темряву. Підпишіться на канал, увімкніть сповіщення, поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, з тими, хто втомився чекати, з тими, хто потребує конкретики, а не загальних слів, бо Софійка дає конкретику, дати, події, майбутнє, яке можна перевірити. Я знаю, як це звучить. Вірте мені, я сам не міг повірити, поки не побачив. Але тепер я бачив і не можу мовчати. Софійка передала останнє повідомлення вчора ввечері. Марина надіслала мені відео. Дитина вистукувала довго, майже 10 хвилин. Ігор розшифрував. Там було три слова: «Надія, не втрачайте. Перемога близько». Це послання для кожного з нас. Для воїна в окопі, для матері, що чекає сина, для дитини, що не пам'ятає мирного неба, для кожного українця, де б він не був. Надія. Не абстрактна, а конкретна, з датами, з подіями, з дорожньою картою до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Липень 2027 року. Повернення всіх земель. Софійка бачить це так чітко, ніби це вже вчора. Восьмимісячна дитина, яка не вміє ходити, не вміє говорити, але вміє передавати найважливіше – майбутнє, наше майбутнє, світле майбутнє вільної України. Вірю, знаю, чекаю.